Не можеш знімати контент в людних місцях, я тебе розумію. Але якщо ти хочеш створювати якісний контент, то потрібно позбутись цього страху. І зараз я розкажу, як це зробити. Ми боїмося осуду, що на нас будуть дивитися або сміятися, але правда в тому, що усім байдуже. Люди зайняті своїми справами, своїми думками, і навіть якщо хтось глянув на тебе, через хвилину він вже забуде про це. Це перевірено. Як ж перебороти цей страх? Почни з маленького. Спочатку знімай у місцях, де менше людей. Я коли починала, то шукала такі місця, щоб було комфортніше і не хвилюватися ще й за те, що хтось може вкрасти телефон. Сконцентруйся на камері і тому, що ти робиш і для якого результату. Ти робиш це для себе, для блогу чи для клієнта. Людина, яка бачить тебе зі сторони, ніколи не знає, чи в тебе 300 підписників чи 1 мільйон. Тож поводь себе так, наче 1 мільйон. Я, наприклад, завдяки таким відео заробляю гроші. Це моя робота, так що мені байдуже до людини, яка осудить чи подивиться криво, бо більшість з них, я впевнена, хотіли би отримувати за одне таке відео 300 або 500 злотих. Також я б рекомендувала починати з простих кадрів, ставити телефон не на штатив, наприклад, а на якісь підвіконня тощо. Це буде менше <laughs> приваблювати уваги і буде менш помітно. Також можна спочатку знімати прості короткі кадри, проходки або просто статичні. Знімати в публічних місцях не так страшно, як здається, з кожним разом буде легше. А особливо зараз, тому що я, наприклад, починала ще коли це взагалі було дико. Тож просто беріть телефон і починайте. Через місяць ви вже забудете, чому боялись.